І всім привіт! Я ВІХ. Сьогодні ми будемо грати в BED WARS. Погнали! І ми вже в ігрі. Кстати, як на цьому відео буде 5 лайків, то я з Мезіфаном будемо виживати в пустому світі з модами. Моди будуть любі: хоррор, не хоррор, обичні, прості. Да. І, кстати, як ви хочете більше колаборації з Мезіфаном, більше відео з Мезіфаном, то лайки, ставте лайки. І ми будемо разом знімати Minecraft, CSGO, Project Playtime і інші інші ігри. Круті інші ігри. Або просто які не круті. Ні, як будуть не круті ігри, то ми знімати не будемо. Да. А я тим часом іду до синіх. Погнали. Так, ідемо. Так. Опа. Що він там робить? Стоп. Найс. Найс, я просто вмію комбо робити. Просто вмієш робити комбо? Хорош. Робиш комбо? Ліпший. Не вмієш робити комбо? Якось фігово. Учіться робити. Ой. Що? Учіться робити комбо. Бо комбо воно дуже сильно допомагає в Майнкрафті і не тільки в Майнкрафті. Вона робить зажим пальців. Тако ду-ду-ду-ду-ду. А зажим треба зажим, щоб. Ще зажим пальців треба жорсткий. Щоб у будь-якій ситуації ти міг взяти свої пальці, ду-ду-ду-ду і мінус. Як кому-то комбо. Да. Я хочу, кстати, я учуся робити комбо за Скорпіона. За Мака я пробував робити, а за Скорпіона легше мені виходить. Кстати, як будуть які звуки на задньому плані, які тепер так ду-ду-ду-ду, то просто не звертайте уваги. Добре? Добре. Кстати, я це відео записував з Мейзіфаном, але у нас вилетіла запись. Просто оказалося, що на початку відео з Мейзіфаном там вообще запись пропала. Було обидно. Но я так подумав, що я знімлю сам відео, потім Мейзіфаном скажу. І інше відео ми вже будемо знімати разом. Уже як команда Мезіфанів. Ну, Мезіфани і Віха. Ладно, йдемо пушити. Пушити, пушити, ой, боже, що я говорю? Я просто коли переживаю, я починаю заїкатися.
Та ну нафіг. Лаймовий, а ти чуть-чуть не продумав свою тактику. Чуть-чуть її не продумав. Ні, я переживаю. Я трохи переживаю. Бо страшно. Страшно? Страшно. Ладно, ПП. Бля. Та ну. Він мене не бачив, прикиньте. Угар, угар, угар. Кстати, літо мене буде відеокамера. А именно Asus. Nice. Типа RTX, T, TI, Asus. Таймінг. Де він? Де наверху? Nice. Nice, nice. Опа. Та вже Сігма. Комбо. Лей, бо, дюба, дюба, лей. Да? Согласны? Я согласен. Що рейба ледя дюба, дюба, лей. Так. Так. Платформа. Платформа, платформа. Ах, зараза. Ах ти за... Хто? Банана. Мене банана помив ліжко. А банана, я знаю, буде жопа. Спершу дайте я... Це голубий. Спершу дайте я заберу оранжевого. І... Все. Буде easy, easy win. Пока. Успів? Не, не успів. Ну, просто мілісекунду. Я не встиг. Ладно, я зроблю супер мега вкусне комбо. Ух, комбо реально вкусне. Думаю. Типа граю в Майнкрафт, думаю, блін, а тебе зараз відео монтувати? Охоти нема. Нема охоти монтувати відео, але треба. Бо відео давно не виходило. Що ти хочеш? Що ти хочеш, банана? Ліжко поломив? Поломив. Все, що ти далі хочеш? Хочеш комбо? На комбо. Я тобі можу все дати. Просто, я тобі можу все дати, банана. Що ти хочеш, я тобі даю. Ой. Так. Банана зараза така. Просто. Пишемо у коментарях хештег банана зараза. Все. Пока, банана. Банана. Ми маємо цю банану забрати. Реально, бо банана мене бісить просто. Банана бісить. А мана Ліна Роуз. Ладно. Ладно, ладно. Бо. Найс. Паркур. Паркур, паркур, паркур. Йоу.
Банан, я бачу банану. Я бачу банану. Я бачу банану. Найс. Блін, що я так роблю? Що я так роблю? Це мене самого бісить, коли я слухаю свої відео. Да. Ну, ладно. А я голубого забрати. Що? Зараза. Він тебе ТП на базу. Він тебе ТП на базу. Є? 3, 2, 1. Успів! <laughs> Ви бачили? Як це було близько? О, о. Що ти тут робиш? Де його ліжко? А, тут, його тут ліжко, да? Цього ліжко? А, ти мій сусід. Далекий, но сусід. Ну, пов'язано, думаю, що це його щось спасе. Ну, думай далі. Думай. Можеш думати, може ні. Я тебе все одно уб'ю. Як ти мені робив? Як ти мені робив? Сказав ТНТ, да? Або? Ти сказав ТНТ? Як? Так. Ладно. Лаймовий. А де лаймовий? Та він там що зробить? Ладно, погнали далі. І ми вже в ігрі. Да. Я хочу сказати знову, на 5 лайків буде колаборація з Амізфаном, де ми будемо виживати в новому світі з модами. Так що давайте 5 лайків. Ладно, я тим часом думаю пушити кого, кого, кого. Може. Ну, блін, не знаю. Кого ми тепер пушити, як думаєте? Я думаю, що можна піти оранжевих. Тако піти міган, тако раз, два і все. <clears throat> Блін, мене голос болить, но говорити треба голосно, бо я так буду погано чути, як буду тихо говорити. Да, ладно, короче, погнали. Я будуюся, будуюся, будуюся. Блін, так хочу канікул, так хочу літо, хочу спокою, знаєте? Я так хочу спокою просто. Бо це так все бісить. Чуть-чуть, мене бісить. Чуть-чуть мене бісить. Так, ладно, ще. І я забрав оранжевих, тепер йду пушити жовтих. Так, погнали. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Я не хочу здохнути. Так, не хочу здохнути. Так, ще. Да, я відійшов і мене вбили. Обидно. Обидно. Но, ладно. І ще його закуповую.
Закуповую, закуповую. Знаєте, що саме обідно в Bedwars? Коли у тебе не стає золото, ладно, ізумрудів нормально, алмазів таке собі. Але коли у тебе не стає металу, це так обідно просто. Бо метал це саме найлегка штука в Bedwars. І просто не стає. Це обідно. А я тим часом закупив собі платформи і тепер на базу. Фух. Фух. Ладно. Погнали далі. Пушити. Так, йдемо, йдемо. Куди йдемо? Лаймових нема. Кстати, я убив одного лаймового, він там біг. Я скинув фаєрбол, він упав, здох. Ладно. Так, ідемо. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. О, треба забрати якого голубого. А, і все, да? Якось easy. Я так думаю. А де голубий? Ага. Поняв, де? Я думаю, що вже не easy забрати, бо блоки у нас є. Треба закупити блоки тоді. Так. Кстати, лайфхак, як у вас не ці блоки, то за метал, то купіть собі доски за золото, тільки як у вас його дуже багато. Багато золота купуйте, там бюджет. Купуйте за золото. Я можу його скинути, а я не хочу. Я хочу його обійти. Щоб було дуже файно його забрати. Я бачу його базу. Ні, це його база. Не може бути. Це не його база, бо. Да. Я вже подумав, що це його база. Я вже подумав, що все, easy win буде. А ні. Він подумав. Ладно. Йдемо пушити. Я забув, що треба голосно говорити, бо мене погано чути. Ну нічого, скоро все буде добре. У мене буде новий мікрофон. Пів хп! Пів хп! Що? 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 Прикиньте, якби я би упав на один блок вище, я би здох. Було би так було обідно. Нічого, скоро в мене буде відеокарта, новий мікрофон, коврик, корпус. Більше пам'яті буде. Я ще здохну. Да. Він мене бачить. Так. Ладно, в мене нічого не було вроді би. Та пофіг, все одно, і так уже на базі. Мінімально. Я собі купую це, купую це, купую це, купую це, купую це, це. Ну і все. Да. Мені доска. Мені доска. Куда біжиш? Шо ти? Куда ти біжиш, а? Плачеш?
А це ви що можеш так зробити? А потім зробити так. Ну, це так. Комбо. У нього таке комбо було жорстке. Він це жорстко закомбив. Я його бачу. Він жаба? Да. З дерев'яним жу. Пофіг. Ні. Все, я здох. Я здох. МП мама ліжко. Він тут закуповується, прикиньте. Він тут закуповується. Та ми вже. Все. Три, два, один. Не треба. Воно 8 хп. Ладно. Коротше, я думаю, що на це можна закінчувати. Так.